І всім привіт! З вами Brothers Play. І сьогодні будемо обмінювати жетони на доску. Погнали! Заходимо в магазин. У мене цих жетонів 28 100. От ця доска. Super Surfer. У нас стоїть 22 тисячі жетонів. Обмінюємо. Відкрито Super Surfer. От так вона виглядає з всіх ракурсів. Подивимося, як вона виглядає в ігрі. Чи може ще є двойний прыжок в цій досці. Ще получаємо бонус команди X2. Далі, що будемо обмінювати, ми не знаємо. Скоріше всього, це оця доска Hammer. Доска із Копенгагена. Так, в принципі, подивимося. Особе уміння. Не знаю, що за особе уміння. Зараз перевіримо. Якщо вийде. Так, погнали. Ага. В цій досці є скорість. Прикольно. Сама по-своєму доска прикольно виглядить, мені вона дуже понравилася. Двойного прыжка нема. Це трошки обидно. Але нічого страшного. Ну все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.